Уже цього тижня Україна і Росія, ймовірно, підпишуть перемир'я, заявив Трамп. Судячи з усього, оця його миротворча діяльність уже його замахала. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог обмовився, що команда Трампа втомилася від війни в Україні. Вона триває надто довго. О, бляха. Довго, для них довго, а для нас то прямо, ну, то одна мить. Втомилися вони. Це, ну, хіба це не вилупки? Вони втомилися мирити. Тут нема слів. А Україна воювати не втомилася, а Україна відбивати агресію Росії не втомилася. І головне, не втомилася слухати всіх тих довбодятлів, що з, з боку Росії, що з боку Америки. Wall Street Journal пише, що Трамп очікує, що Україна вже цього тижня визнає Крим частиною Російської Федерації і відмовиться від НАТО. Мовляв, такі пропозиції надійшли у четвер у конфіденційному форматі. Тепер Київ має дати оперативну відповідь. Також запропоновано зробити зону навколо ЗАЕС нейтральною під контролем США, а лінію фронту замороженою з фіксацією окупованих територій. О, це на голову не налазить і, ймовірно, має рацію нардеп Гончаренко, посилаючись на свої джерела в адміністрації Трампа, що США ніколи не говорили, що Україна має віддати Крим. Незабаром побачимо. Не говорили, а може заговорили. Це ж тут тепер, бачите, щодня щось та й звалиться на нашу голову.